Збирати і вивозити тверді побутові відходи належить виключно юридичним особам, згідно діючого законодавства. Тому приватні підприємці не можуть в цьому брати участь. Ми провели збір і вивезення сміття в Тернополі до вимог діючого законодавства. Ми забрали повністю з ринку приватних підприємців, як це говориться. Всі юридичні особи, які подали заявки і необхідний пакет документів, всі отримали дозвола. Той, хто не подав, такий Катруб, то відповідно не отримав. На рахунок ціни, щоб не було зловживань і перекручень, є рішення виконавчого комітету, яким встановлена ціна, плата за один метр кубічний вивезення сміття. Там двадцять дві гривні двадцять чимось копійок, не пам'ятаю. Вона є одна єдина для всіх. Вже перевізники її ділять по своїх там об'єктах, по своїх будинках. Скільки це там в середньому припадає десь приблизно чотири гривні двадцять, я не пам'ятаю точно. чотири з лишнім гривні це по населенню. Тобто плата є одна єдиною. Вона не може бути для когось більше, для когось менше. Раніше так у нас існувало. У нас раніше був е, е, вилка в цінах до сорока відсотків. Одно було дешевше, друге дорожче. Зараз ми це провели і встановили одну ціну для всіх. На базі середньої діючої ціни.
А зараз підприємство вже не працює на ринку Тернополя, чи воно продовжує вивозити? І що робити, що
Можливо, воно щось там продовжує вивозити, але воно працює зараз нелегітимно, не в правовому полі. Відповідно, е, ну, ми ж не можемо заборонити, скажімо так, діяльність між двома суб'єктами господарювання.
ЖЕКом і.
Це їхні відносини. Але ми встановили, міськ-, міський виконавчий комітет встановив, згідно закону, правила збору і вивезення. Е, якщо було би затверджена схема санітарної очистки міста, а вона може бути затверджена тільки тоді, коли є офіційний полігон для вивезення сміття, тоді був би оголошений, і це буде зроблено, тоді буде оголошений конкурс на перевізників, це все буде, але це перспектива у нас декількох місяців, поки ми отримаємо офіційний полігон. До цього часу просто оголошений конкурс на збір і вивезення. Це не, це, це дає нам право зробити діюче законодавство, ми це зробили. Всі, хто документи подав, всі в ньому взяли участь. Ця структура, про яку ви сьогодні питаєте, Катруб, так? Ну, не факт, що вона через декілька місяців, коли ми будемо мати полігон і схему санітарної очистки міста, що вона знову ж таки візьме участь в конкурсі і виграє. Ніхто цього не заперечує. Але